У понеділок, 17 листопада, у Сумах провели в останню земну путь хороброго захисника України, молодшого сержанта Євгена Середу. Мужній воїн-оборонець служив на посаді командира відділення стрілецького взводу. Залишаючись до останнього подиху вірним українському народові та військовій присязі, 37-річний захисник загинув під час виконання бойового завдання 18 червня 2024 року поблизу населеного пункту Водяне Волноваського району Донецької області. Світла пам'ять та безмежна вдячність за вірність батьківщині навіки залишиться у серцях людей, які знали, любили та поважали Євгена.
Він мені запам'ятався хорошим хлопцем. Я його знала з дитинства.
Яким він за характером був?
Добрий, ввічливий, працьовитий. Він з самого дитинства трудився.
Був дуже добрим, хорошим хлопчиком. Він виріс вместе з нашими дітьми. Ми тепер свати.
Мені він запам'ятався як другий батько. Завжди такий веселий, дотепний, але своїм характером, з норовом таким специфічним інколи. Завжди знайде якийсь вихід із ситуації. Я працював з ним з 18 років, тому мені дуже шкода, що світ втратив таку людину, як він.
А ким він працював, ким ви працювали разом з ним?
Він був будівельником, а я на нього працював.
А яким він по роботі був?
Ну, таким веселим. Він був моїм начальником, і у нас не було такої границі. Ми були типа всі свої.
Да, отличный, дружелюбный, хороший. Дружили и работали вместе.
Хороший хлопець був, чуйний, завжди поможе. Дуже гарний хлопець був. Не глупий зовсім. Погиб чоловік. Майже 1,5 роки назад погиб.
Відспівали Євгена Середу у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі новопредставленого воїна Євгена, захисника України, і всіх воїнів і людей, що життя своє за вірою Україну положили, і від нашестя російського загинули, і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної, Господи, помилуй. Що Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають, Господи, помилуй.
Відважного молодшого сержанта Євгена Середу з усіма військовими почестями поховали в Сумах на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.